І так, наостанок зробимо жим Свенда. Побачив нещодавно блогера, по-моєму, він російський, із Москви, зараз щось в Таїланді, який каже: "Ты долбоёб, если делаешь это упражнение". І покаже сим, жим Свенда довбойоба. Але блогер ти російський показує, як треба робити жим Свенда. По-перше, він робить це не стоячи. Це дійсно довбойоби його роблять стоячи, бо там буде навантажитися плече. Ми робимо його лежачи з гантелями. Лягаємо. Тримаємо гантельки так перед собою, давимо тут на них, повністю вставляємо локті. Коли опускаємо, ми тиск не прибираємо, ми продовжуємо давити одна в одну. Не розслабляємося отут внизу, ми тиск сохраняємо, гантелі до груді, до касання не доходять. Ми давимо тут, хочемо роздавити, і коли витискаємо, ми тиск ще більше збільшуємо. Піднімаємо не перпендикулярно грудь, е, підлозі, а перпендикулярно грудям. Раз, два, три, чотири, три. Не одного граму передньої дельти я не відчуваю. Тому робіть цю вправу і не слухайте деяких довбойобів.